Плануєш успішно працювати в освітній галузі? Тоді тобі до нас. Відкривай двері у професійне майбутнє разом із Донбаським державним педагогічним університетом. Учитель – професія, що ніколи не втратить своєї актуальності. На факультеті професійно-педагогічної освіти твої амбітні плани беззаперечно стануть реальністю. Хочеш працювати з малюками, дивитися на світ їхніми очима, розумітися на психології дитинства і організовувати щасливий простір дошкілля? Обирай дошкільну освіту. Ставай вихователем, педагогом раннього розвитку або навіть керівником власного дитячого центру. Хочеш бути наставником, т'ютором, ментором і цілим світом для маленьких геніїв? Обирай початкову освіту і ставай разом із нами справжнім першим учителем, фундатором прообразу майбутнього розвитку України, натхненником, спроможним надихати школярів на перші успіхи. Маєш творчі амбіції? Обирай два фахи одночасно: учитель початкових класів і керівник мистецьких колективів, музичних, хореографічних, художніх, театральних. Навчай та надихай, розкривай свої таланти і допомагай дітям розвивати власні. Любиш створювати щось нове і можеш навчити цього учнів? Середня освіта – технології. Для майбутніх учителів технологій, навігаторів творчого розвитку. Опануєш сучасні технології, набудеш знань та умінь для створення креативного технологічного простору в школі. Зможеш здійснювати інноваційну, педагогічну, менторську і винахідницьку діяльність. Сучасний стрімкий світ переконує в необхідності бути з автотранспортом на «ти». Обирай професійну освіту «транспорт» і ставай експертом автомобільної сфери, викладачем дисциплін, майстром виробничого навчання транспортної галузі чи консультантом автоцентрів. Хочеш допомагати людям розкривати свої можливості, долати життєві труднощі, ставати стійкими, упевненими, щасливими та успішними. Практична психологія відкриє тобі двері у світ роботи з людьми у школах, лікарнях, військових структурах і у сфері маркетингу. Маєш покликання робити світ комфортним і успішним для дітей, які потребують особливої уваги і ще більшої підтримки від дорослих. Спеціальна освіта для тих, хто з нами обов'язково стане висококваліфікованими вчителями, дефектологами, логопедами, фахівцями з інклюзії. Факультет професійно-педагогічної освіти – це потужний науковий потенціал, креативні й висококваліфіковані викладачі, міжнародне співробітництво. А головна фігура на факультеті, звичайно, студент – особа весела, творча, допитлива й багатогранна. У нас цікаве і різнобічне студентське життя і потужна система студентського самоврядування. Наш факультет – це гарантія опанування стабільних та затребуваних професій, широкі кар'єрні можливості. З нами надійно, з нами успішно.
Приєднуйся до нас.